Одного разу Господь сказав мені: ти все ще під законом. Я сказав: Господи, я ж проповідую благодать. Що ти маєш на увазі, кажучи, що я живу під законом? Він сказав: закон – це вимога, а благодать – це пропозиція. Закон базується на вимогах. Він вимагає праведності від грішників. Благодать дає людині праведність як дар. Закон складається з вимог: ти мусиш, ти не повинен. Благодать завжди забезпечує. Я буду, я дам, я захищу. Це новий заповіт. Кожного дня, коли ми прокидаємося, перед нами постає вибір. Ми можемо орієнтуватися на вимоги, гадаючи, я маю встигнути згідно з терміном виконання, я маю поговорити зі своєю донькою підлітком, я маю порадувати свою дружину. Ти можеш керуватися вимогами. Що я маю зробити? Це вимоги до себе. Або ти прокидаєшся сповнений мислення благодаті. Я матиму мудрість, як піклуватися про свою дружину. Я матиму милосердя та благодать. Усе залежить від способу мислення.